Одісейчик прийшов на другу дозу вакцини від грипу. Йому 11 місяців. Першу ми зробили дозу 2 місяці тому. Я знаю, що це зараз дефіцитний продукт, вакцина від грипу, але є надія для тих, хто не встиг зробити. Можливо, у середині грудня місяця буде ще поставка вакцини. Мама, наготуй нам, будь ласка, ножичку, бо ми вже давно Одісею нічого не робили. Нижче спусти трошки. Оді, показуй, що ти сміливий чоловік. Ти вже 11-місячка, ти вже ого, який нівроку козак виріс. Угу. Маленький тато тобі укольчик зробить. Угу, да, малесенький. Раз і все. Да, зайчик. Все, все, все. Тато робить наклеєчку тобі. Так, а де наша наклеєчка? Ага. Все, давай мені Одесу. Не плач, ти чемний хлопчик. Все, все, все. Мама цицю б, може б, дала, да?
Молодець.
Все, все. Молодець. Дай цьомики татові, дай.
Дай татусю.
<laughs> Все, люкс, як бачите, Оді вже нам все пробачив. Тато, це тато зробив, так? А, та-та. Ой. <laughs> Бачите? Все. Тепер Одісей захищений від грипу, від чотирьох штамів. Власне, це я показую, щоб ви своїх діток також захищали, пережили цей маленький дискомфорт, мінімальний стрес в моменті, але за це ви отримуєте спокій, затишок через місяць, коли почнеться епідемія від грипу. А вона в цьому році, швидше за все, буде і така потужна, тому що багато людей не встигли зробити, на жаль, щеплення. Так що шукайте вакцину, якщо зможете зробити, це буде люкс. Хоч одну дозу, це вже буде плюс. Оді, кажи bye-bye. Bye-bye.